Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. Розпочнеться місяць з того, що першого травня планета Плутон розпочинає свій ретроградний рух. І е, Плутон зараз знаходиться в вашому знаці, знаці ВОДОЛІЙ, і це перший сектор гороскопу. Взагалі вищі і соціальні планети, такі як Плутон, е, ретроградний рух свій здійснюють протягом п'яти місяців, тобто свою ретроградність він закінчить вже десь в жовтні, в середині осені. І що взагалі означає ретроградний рух? Ретроградність – це коли багато справ ставляться на паузу, можливо, потрібно щось переробляти, е, можуть бути затримки, або ви будете доробляти якісь справи, які ви робили в минулому. І взагалі це що це по першому сектору? Перший сектор – це взагалі наше я, наше я, наша особистість. І це, значить, означає, можливо, ви підете всередину себе, почнете копати в собі, або від, ну, почнете працювати з психологом, будете аналізувати своє життя, все зважувати, ділити, множити і е, розуміти, хто ви є якби насправді. Ще це може бути так, що ви захочете повернутися, ну, як зовнішньо ви колись виглядали, можливо, е, захочете схуднути або е, будете згадувати там молодість свою. Е, ось. І е, ще, звичайно, Плутон – це е, плане... о, перший сектор – це сектор, який відповідає за наші цілі, мрії, за нашу діяльність. Наприклад, в цей період буде дуже складно розпочати щось нове, тому що все-таки Плутон ретроградний і він буде все гальмувати. Тобто, якщо у вас зараз весною були плани щось розпочати, якусь нову діяльність, то, скоріш за все, у вас вдасться це зробити тільки на осінь. Ось, тому що Плутон буде ретроградним. А наступне це а, значить, новий місяць, який відбудеться восьмого травня, відбудеться він в вісімнадцятому градусі знаку Телець, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Що взагалі таке новий місяць? Новий місяць дає нам новий виток, нову енергію в житті, і е, якісь нові події можуть у нас е, спрацьовувати. А для вас це четвертий сектор. Четвертий сектор – це сектор, який в першу чергу відповідає за місце нашого проживання.
Це сектор, е, значить, нерухомості і ще сектор е, переїзду, еміграції. Може бути так, що ви придбаєте нову нерухомість, або е, якщо ви орендуєте житло, може бути так, що ви заїдете на нову квартиру. Це ще тема е, пов'язана а, з ремонтами. Може бути так, що ви розпочнете робити ремонт, ремонтні роботи. Е, і тобто, е, або отримуєте якусь звістку по, по нерухомості, або будете займатися питаннями спадщини, тобто щось нове може прийти у ваше життя по цьому секторі. Наступне – це планета Меркурій, адже п'ятнадцятого травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець. І це для вас так само четвертий сектор гороскопу. Меркурій – це, звичайно, планета, яка відповідає за спілкування, за підписання договорів, документів, за транспорт, за ем, техніку. Може бути так, що ви, наприклад, будете купувати техніку в квартиру, або якраз, до речі, зараз Меркурій не ретроградний, це можна робити, або, наприклад, будете займатися питаннями документів на свою нерухомість, на спадщину, можливо, там була якась помилка, вам потрібно все переоформити. Тобто по Меркурію це буде даватись дуже легко, і для цього це хороший період, якщо у вас є плани цим займатися. Наступне – це Сонце, адже двадцятого травня Сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас, значить, п'ятий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і в одному знаці воно перебуває десь один місяць часу. А що це означає для вас? Е, дуже великий акцент робиться на п'ятому секторі, а п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за бізнес, за задоволення, за хобі. І, можливо, саме цей, в цей час ви отримуєте якусь звістку від ваших дітей, там, які вчаться в школі чи в університеті, чи якісь новини від них ви отримуєте. Або, наприклад, це ще тема, що ви будете у відпустці і поїдете, ну, просто відпочивати, і будете отримувати задоволення від життя, будете займатися своєю улюбленою справою, там, чи е, плавати багато, чи на рибалку ходити, чи там, не знаю, городом займатися, ну, кому що подобається. І, типу, це, можливо, буде час такий відпустки для вас. Або, е, звичайно, якщо для вас це не актуальна тема відпустки, відпочинку, можливо, ви будете В цей час багато займатися своїм бізнесом і приділяти йому увагу. Наступне – це повний місяць, адже двадцять третього травня відбудеться повний місяць в другому градусі знаку Стрілець, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке повня? Повня нам завжди приносить якийсь підсумок, результат, певні інсайти, можливо, ми чогось не розуміли, а зараз зрозуміємо. І для вас це одинадцятий сектор гороскопу, а одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, за авіацію, за новітні технології. Можливо, якщо вам близька е, ця тема е, розробок і так далі, можливо, ви закінчите якийсь проєкт зараз. Можливо, наприклад, е, якщо це тема авіації, це може бути так, що ви, наприклад, повертали квиток, чи ви втратили квиток, і вам зараз повернуть решту компенсацію. Може бути так, що ви спілкувались, ну, з якоюсь людиною, і зараз е, відкриється якась таємниця, яку ви не знали, і вас це може шокувати, або ви припините з цією людиною взагалі будь-яке спілкування, стосунки. Це ще може бути, якщо ви займались, ну, здійснювали певну діяльність в інтернеті, ви можете її зараз закрити по повному місяцю. Наступне – це Венера, адже двадцять третього травня Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас той самий п'ятий сектор, в якому знаходиться Сонце. І, значить, Венера – це ж планета, яка відповідає за гроші, за кохання і за красу. А п'ятий сектор – це сектор задоволення. Тобто, наприклад, якщо е, вам близька тема, ну, бізнесу по п'ятому сектору також, ви, до речі, дуже добре в такому випадку робити бізнес на дитячих садочках, на гуртках, на е, різних клубах по розвитку, по розвитку. Це буде мати хороший прибуток. Або, так як травень місяць, і це вже сезон е, там, відпочинку, коли всі їдуть на море і так далі. Якщо е, ваш бізнес пов'язаний з цим, якщо ви маєте готельний бізнес або санаторій і так далі, то тут ви теж будете мати хороший заробіток. Е, ось, е, це так. І ще може бути е, звістка від ваших дітей, або що ваш, вашій сім'ї буде поповнення, тобто тема дітей тут актуальна. Наступне, і це остання подія травня, вона дуже важлива, тому що соціальна планета Юпітер змінює знак. Юпітер це робить один раз в рік, тобто в одному знаці він перебуває рік часу, і відповідно цикл Юпітера дванадцять років, тобто в такому становищі Юпітер був дванадцять років назад, тобто в дві тисячі дванадцятому році. І зараз ем, двадцять п'ятого травня Юпітер змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас п'ятий сектор гороскопу, і це ця сама тема задоволення, бізнесу, дітей, хобі, і для вас вона буде актуальна на найближчий рік. Тобто, якщо ви думали, там, наприклад, набридла рутина, що ви не приділяєте часу собі, що ви не приділяєте часу своїм вподобанням, хобі і так далі, то цей рік з травня двадцять четвертого року по травень двадцять п'ятого року – це час, коли ви максимально зможете собі приділити час, отримати задоволення від життя. Може бути так, що ви багато будете їздити на відпочинок в різні санаторії і так далі, і, е, ну, якби насолоджуватись життям. Це хороший період, і тим більше Юпітер – це планета, яка все розширяє, збільшує, може бути поповнення в вашій сім'ї, тому що у вас це п'ятий сектор. Якщо для вас це не актуально, можливо, у ваших дітей з'являться, е, діти, або, наприклад, е, е, в когось в вашій сім'ї. Тобто ця тема буде актуальною. Ось такий травень місяць чекає на вас водолії. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.